Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в е, пацики на моциках. Ну, вроді там назва Mix Worlds, щось то там. І тут добавили карта, карту, всякі типа штуки нові. Вот я вже переодівся. І, ну, коротше, зараз будемо изучати. Що тут добавили? От мене цікавить. <laughs> Не цікавить ота ямка, це що таке? Ні, почекайте, може, краще отак от ганять. Якісь дирки є, якась ямка. Ну і все, і виїжджаємо. Це ч- що? Це чел просто залітає. Так, а якщо по цій дорозі поїхати, та йо-моє, ладно. З першого лиця краще. Йо-моє, зараз го- гонка. Ладно, давайте на гонку. Тут якісь пацики на моциках з повним баком бензика. Ого! Да ну, тут ці штуки добавили. Мені тут, типа, нормальні ці штуки добавили, ладно, погнали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, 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 ой-ой! <laughs> Я думаю, в реальному житті таке не можна. Е, сми! Я не поняв, це не чесно, я підлетів. Я ж типа, да. Йо-моє. Я на останньому місці. А тепер не на останньому. Головне не підлітати, піпець швидкий. Вже забув. Челік, почекай. Зараз я тебе чуть-чуть обжену так от. Та йо-моє! <laughs> Я думаю, в реальному житті таке не можна зробити. Отак от підлетіти десь там на десять метрів. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой, фух, все. Зараз. О, обгнали. На третьому. Де там ці пацики? Тихо, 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 почекай. Не треба. Я їх не бачу. Вообще, а, во. Ну, круто, я тепер сто відсотків не на першому буду.